Що буде сьогодні? Це будуть літературні читання, буде представлення поеми, яка називається «Вертеп». Власне, кого для представлення ми обрали сьогодні? Це Григорій або Грицько Чубай. Всі ми знаємо, хто такий Плач Єремії, всі ми знаємо, хто такий Тарас Чубай, а власне Григорій або Грицько Чубай – це його батько, якого незаслужено чомусь, ну, можливо, не так читають, не так люблять і не так знають. Тому, друзі, сьогодні ми тут для того, щоб більше дізнатися про його творчість, для того, щоб представити цю творчість в Дрогобичі. І, знаєте, не випадково обрали ми сьогодні цей дворик ратуші. До речі, дякуємо Ігорю Чаві і туристично-інформаційному центру за те, що вони люб'язно нам його надали. І хочемо, щоб такі от подібні заходи, літературні, мистецькі, читання з хорошими людьми, з гарним настроєм стали доброю традицією в Дрогобичі. Ну все, я не буду далі говорити. Всім гарного прослуховування та
Не просто жити, де неспокійна кожна мить, де можна атом поділити, але ж душі не поділити. Наполовину чи й на більше маленьких підлих душенят, де на озброєнні і вірші поряд з ракетами стоять, де кажуть війни недобиті слова смертельної хули. В 20-й вік потрібно жити за 20, що не дійшли. І боліть двадцятибальним болем, і долі 20 раз пройти, за 20 орати поле, за 20 тягар нести, за 20 літати в небо і припинити війнам лік, щоб кожен жив лише за себе в майбутній 21 вік. Ми є тим майбутнім, про яке писав Грицько Чубай. Але за скількох полеглих сьогодні доведеться доживати нашим нащадкам.
Галерея була зроблена з вирізок із журналу «Огоньок», і саме звідси Гриць черпав всі свої знання, адже він не був ні в Ермітажі, ні в Луврі. Він прекрасно розумівся на музиці, також з дитинства допомагав батькам, знав на пам'ять Кобзар, любив приносити його на луг і декламувати вірші. Після закінчення середньої школи хотів вступити у Київський університет, але за антирадянську крамолу навіть не був допущений до вступних іспитів. Деякий час працював на Рівненському радіо, поки не засікли. 18-річним юнаком він пише свою поему «Вертеп». І разом з цією поемою та ще кількома десятками віршів він натхненний, задиркуватий і цілком свідомий свого таланту приїздить до Львова і згодом стає безсумнівним лідером львівської мистецької молоді. У Львові знаходить своє кохання, дівчину Галину, з якою невдовзі одружується.
В них завжди збиралося дуже багато людей: Олег Лишега, Віктор Морозов, Юрій Винничук, 16 людей на 16 квадратних метрах. І деколи засиджувалися до ранку. У будь-який час дня і ночі могли постукати у вікно і попроситися до Чубаїв. На цих вечорах можна було отримати море інформації. Тут велися декламації, суперечки навколо творчості Томаса Еліота, Севільї Плат звучала європейська музика, намагалися, попри всі совдепівські канони, доторкнутися душею до всього найсвіжішого, авангардного, модерного. Чубай хотів бути редактором журналу, мав мрію видати його. Таким чином з'явився львівський андеграундний часопис «Скриня». Одного разу син Грицька, Тарас Чубай, попросив батька купити йому гітару, мовляв, хоче бути музикантом. Старший Чубай пообіцяв сину, що знайде скарб і здійснить його мрію. Цим скарбом були вірші, які вже дорослий Тарас клав на музику. І засвітилося в українській музиці ще одне неперевершене творіння – гурт «Плач Єремії». Часто поет бував безробітним, а коли працював, то на вкрай непрестижних для львівського бомонду посадах, робітником сцени у театрі Заньковецької чи вантажником. Чубай був безпартійним для комуністів і небезпечним для безпартійних, бо за ним пильно і регулярно наглядали органи державної безпеки. Його обходили десятою дорогою, принагідно пускаючи про нього взаємовиключні плітки про співпрацю з КДБ, про співпрацю з націоналістами і навіть про невиліковний алкоголізм. Арешти 1972 року не оминули і Грицька Чубая. Обшук у будинку дружини Галини, кількаденне перебування у КДБ спричинили до глибокої депресії. Це був такий стан, коли Грицько казав, що його вертеп нічого не вартий, що всі його вірші нічого не варті, і їх треба знищити. Він навіть палив свої вірші, однак дружина Галина буквально з вогню врятувала неперевершене п'ятикнижжя. Виснажлива фізична праця та важкі матеріальні умови змусили Грицька Чубая деякий час працювати на будовах Сибіру, що майже зруйнували його і так розхитане здоров'я. Завдяки допомоги друзів Грицько вступив до літературного інституту імені Горького. Саме тут він почував себе поетом і тут його шанували. Але виклику на весняну сесію Грицько Чубай не дочекався. Він помер в 33 роки студентом третього курсу. Поховали його на Сихівському кладовищі, і лише через декілька років його дружина Галина вдала їй всякими правдами і неправдами їй вдалося перепоховати останки свого чоловіка на Личаківському кладовищі. А твори Грицька Чубая вийшли в Україні лише через 15 років.
До
Твоїх лишається півкроку, зіниці твої виткані із подиху, в очах у тебе синьо і широко. Щось шепчеш зачаровано і тихо ти, той шепіт мою душу синю крає. І забуваю я, що вмію дихати, і що ходити вмію, забуваю. А чорний птах повік твоїх здіймається і впевненість мою кудись відмає. Неступленим півкроку залишається, півподиху у горлі застрягає. Зіниці твої виткані із подиху, в очах у тебе синьо та широко, але до губ твоїх лишається півподиху, до губ твоїх лишається пів.
Дощ у долоні прощанням точиться, вже скоро будуть пригорщі повні. Очі звірята, карі звірята, біжать кудись тебе шукати. А пригорщі повняться, пригорщі повняться, а дощ сильнішає і сильнішає. Вже й на прощання той дощ не схожий, бо за ним вже тебе не видно. Очі звірята, карі звірята, кудись біжать тебе шукати, та знову й знову між чим вертають, чи то мокрі от зливи, чи то заплакані.
Не спиняйте її, вона пам'ятає про цвинтар і про жито високе. Вона пам'ятає, вона засвічує місяць собою, губами засвічує звуки. Над колискою вашою бачу її з плачем. Над домовиною вашою бачу її зі сміхом. Лишень тоді, коли ви засинаєте, вона від усіх вас щасливіша, на вологі в піску танцює. І сьогодні вона відходить від вас, Танцюючи, і не каже вам: прощавайте, не спиняйте її, вона пам'ятає про цвинтар і про жито високе, вона пам'ятає, вона засвічує місяць собою, губами засвічує звуки, над колискою вашою бачу її плачем, над домовиною вашою бачу її зі сміхом.
Плакати не все одно, що буцімко байдужим. Є в світі речі дуже неоднакові: сонце на небі і сонце в калюжі. Є день і ніч, брехня і правда, добро і зло, самотнє літо. Є лише герої, замкнувшись у собі на долю. Тут все на світі треба пережити, усе на смак відчути і на дотик. Тут треба йти, іти, не зупинятися. Тут ще багато треба, треба і треба. За все тут необхідно хвилюватись, за всіх людей, за землю і за небо, і розум, тривога, руками не дать планеті в просторі заснути. Якщо прийшов людиною, не каменем, байдужим ти не маєш права бути.
Спалім до свого спокою мости. Візьмім на плечі небо, що дано нам, щоби його по світу рознести. Хай буде всім і радісно, і сумно зачуть висотний дих його вітри. Несім для днів прозорість світлодумну, для вечорів розмай червоних крил, несімо для світань блакитні меба, несім для ночі зоряні плащі, несім на плечі людям.
На коридо, мій колізейний чорний дню. Твої дива ридають ритма, бо з них злагоджують меню. Їх на руках навчать ходити і танцювати на шнурку, догоду хтивим ерудитам, юрбі цинічній до смаку, яка хвилюється у норму, то драматично позіха, то грима в стелю бутафорно своїм премудрим ха-ха-ха.
Мій чорний дню, мій колізею, на грані тьми і пустоти, чи, може, совість до музею поки не пізно віднести, бо то таке вже архідревнє, як і пергамент, і соха. Тоді б і я зумів, напевне, зректи премудре ха-ха-ха.
Рядочком кожним і абзацом, і кожним всміхненим кліше. Кричать газети про ерзаци, ерзаци душ з пап'є-маше. З трибуни хтось волає браво, по всіх усюдах загуло. Минуле вб'єм ерзацем слави, якщо там слави не було. Замість часу ерзац годину, замість людей ерзац людину. А всім крикливим на догоду ми подамо ерзац свободу. А для годиться ще й посієм із власних рук ерзац месію. Ура творцям ерзаців! Браво! Це ж підніме на висоту і синтезовану державу, і синтетичну пустоту. Чого ж іще тоді шукати? Чого ж іще запрагне люд? Кібернетичного Пилата чи синтезованих іуд?
Якась чужа зухвала Веремія, де тінь моя мене не впізнає, де голос мій і тонь мої чужіє. Я там мовчу, задихано мовчу, я там слова навшпиньки обминаю, мов хрест важкенний душу волочу, і сам себе на ньому розпинаю. Я там мовчу, приречено мовчу, під тихим криллям втомленого дому, і знов свічу мовчання, як свічу, за упокій собі ж таки, самому. Дощу продовгі пальці на шибках заграють щось достоту, як музики, що звідкілясь прийде до мене страх поглянути, чи став на грані крику. Та він лиш мить торкається плеча і геть іде, не взявши ані звуку. І знов моє мовчання, як свіча, поодаль слів блукає кругоруко. Над ним небес дірявий балаган, над ним погасле місячне багаття та цілий гурт немовлених благань, які все більше схожі на прокляття.
Востаннє щось мовила хрипко. Гляньте, вже Гагій деку випила. Тепер не шукайте у скрипці скрипки, бо скрипка по струнах випила. Вона вже віднині сама не своя, вона вже віднині і ви, і я, вона вже віднині поле і сад, вона вже віднині луки й зорепад.